Друзі, вітаю! Володимир Зеленський назвав умови проведення мирних переговорів з Росією. Він виступав на саміті Reuters Next дистанційно. Зрозуміло, що саміт проходив в Нью-Йорку. Ну і, власне, закинув ось таку фразу. Що вона означає, чи дійсно будуть переговори, чи Зеленський, як зазвичай, заявив про стандартні плани. Одним словом, підпишіться на канал, а я вам швиденько зараз все проаналізую. Є кілька інсайдів, тому прошу додивитись до кінця, я обов'язково вам все розкажу. Але дуже прошу вас не тільки підписатись, що дуже важливо для витискання російських наративів та російських агентів з українського Ютубу, але й дуже попрошу зробити донат. Ми з вами зібрали уже 500 з гаком тисяч, йдемо до 1 200 000 на підводний дрон, який буде допомагати деокуповувати Крим спецпідрозділу «Стугна ГУР МО». <clears throat> Одним словом, Володимир Зеленський вчора виступаючи сказав, що не проти переговорів, але проти компромісу з Росією. Тут він наводить дуже справедливі факти. Чому ви думаєте, що країна, на яку напали, країна, яку окуповують людей, які вбивають, повинна піти на компроміси з тими, хто напав? І Зеленський сказав, що він не проти різних ініціатив, і бразильської, і будь-якої іншої країни, яка пропонує мирну ініціативу, але не на умовах Росії. Він говорить, що готовий почути різні голоси, але не голос Росії, яка є окупантом. Він сказав, що якщо ми поступимо своїми землями, то наступними землями, яким доведеться поступатись, це будуть землі інших країн, тому що Путін на цьому зупинятись не збирається. Ну і загалом Зеленський підвів до того, що головною умовою початку переговорів це вивід російських військ. Раз. Друге, що повинно бути дотримано 10 пунктів миру України, які Зеленський подає як свою формулу миру. Ну от, і, власне, це є головна умова. Тим часом Кулеба сьогодні заявив, що з Росією з 2014 року провели 200 раундів переговорів. 200. З яких було виведено 20 перемирь у формі припинення вогню. Тобто не перемир'я в цілому, а припинення вогню. 20 припинень вогню, з яких Росія порушила, бінго, 20. Росія порушила 20 з 20. Росія порушила. І Кулеба говорить, що 200 раундів і 20 вогневих перемирь не б завадили Росії 24 лютого напасти на Україну. Ось це якраз таки відповідь Тому, що російські ініціативи, вони часто виглядають дуже солодкими, цікавими, ну от, але насправді ні до чого не призводять. Доки Росія не відчуває себе слабкою, розбитою, точно вона не готова до переговорів. І тут є така інсайдерська інформація від дипломатів, що росіяни зараз дуже сильно стукають об наші пороги. Типу хочуть, щоб ми зняли в законодавстві, тому що Україна заборонила, є спеціальний закон про заборону ведення переговорів із Путіним. От, і якраз таки вони зараз бігають і типу, а зніміть, давайте хоча б сядемо, поговоримо, може щось подумаємо, придумаємо, а може ви, типу, там віддасте нам адміністративні кордони Донбасу і Луганської, ми там, типу, далі атакувати не будемо, а ми не проти, щоб американці допомагали вам будувати суперсучасні заводи на правому березі, але лівий не будуйте, бо ми там в плані хочемо його загарбати. Одним словом, росіяни генерять свої ось ці тупі, примітивні, імперіалістичні сценарії нашої окупації. Залиште Крим, а ми не проти, щоб ви в ЄС вступили. Так ЄС вже сам не проти, щоб ми вступили. <laughs> Ви до чого? Знаєте, я не проти, щоб ви з'їли кашу мого сусіда. Ну, да, але, типу, <laughs> чого в вас питати, чи в мене питати за його кашу? Так само тут. Причому тут Росія до нашого вступу в ЄС? Розумієте? Тому Росія зараз генерить ось ці сценарії, закидає зараз найголовніша умова – зняти можливість юридичних перемовин. Тому що Росія хоче ці перемовини оформити для того, щоб потім казати, ну все, дивіться, Україна здалася, вона все підписала, знімайте з нас санкції, давайте швиденько купляти російський газ. Розумієте, тому ось так для нас це не підходить, і ми з цими речами займатися не будемо. Це говорить і Зеленський, Кулеба, і це говорю вам я. Ще дуже важливо, росіяни влучили в судно, є дуже велика вірогідність, що це китайське судно, як мінімум воно для Китаю везло руду, росіяни в нього поцілити, залякати решту флоту, який запливає в українську акваторію. Ну, от, на борту були в тому числі філіппінці, само воно під ліберійським прапором, але ми знаємо, що і філіппінці, і Ліберія – це якраз таки дуже зручні інструменти для судоходства. Ну і, власне, є така інформація, що це насправді китайський корабль, тому зараз чекаємо жорсткої, класної відповіді Китаю. Якщо підтвердиться, що це їхній корабль, і росіяни, значить, підняли свою руку брудну на китайський корабль. Для нас насправді це вигідна історія. Нехай тепер Китай ставить Росію в куток на коліна, що насправді буде прекрасно. Ну і знову ж таки, це неповага до Китаю, на цьому ми наголошуємо. Путін поїхав до Токаєва, багато різної преси пише, людина схожа на Путіна, багато хто ще досі ставить під сумнів, Путін це цей двійник. Ну от, але поїздка в Казахстан, по-перше, він біжить Наздоганяючи Макрона, який поїхав в турне по Середній Азії, Росія зараз грає дуже жорстко проти Франції в Африці, тому зараз якраз таки підбрюшшя Росії Середню Азію Макрон почав приобіймати і робити своєю зоною впливу. Друге, ми знаємо, що це зона впливу Китаю. І якраз таки після невдалих перемовин Путіна в Китаї Казахстан ввів 60 підсанкційних товарів, з яких доставали чіпи і робили ракети. То якраз ці хлопці це заборонили робити, і що насправді дуже класно. Ну і, власне, дві заяви Зеленського і Байдена. Зеленський сказав, що є новий план перемоги, поки що він його не озвучує. Ну, я думаю, він точно в процесі написання, переписання, розуміючи останні конфлікти і скандали. Ну і друге, Байден сказав, що вірить в українську перемогу та повернення всіх українських земель. Так сказав Кірбі, цитуючи Джозефа Байдена. Друзі, ось така інформація. В коментарях прошу напишіть, будь ласка, чому світ не розуміє, що поступки території України це для них небезпечніше навіть, ніж для нас, і чому цього немає в світі розуміння. Друге, попрошу підписатися та зробити донат. І перше, і друге надзвичайно важливі. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Гарного, безпечного дня. До зустрічі!